Отче, моя хороша знайома, доросла людина, говорить, що коли одружені діти живуть з батьками, то батьки від цього дуже щасливі. А як життя показує, це зовсім не так. Поясніть ви, будь ласка, це можливо? Це можливо. Ну, якщо ви питаєтеся про гіпотетичну можливість, то, звісно, така можливість є. Чому ж ні? Раніше люди в основному жили кількома поколіннями в одній хаті. Натомість сьогодні багато чого змінюється. І сьогодні, якщо є така можливість, потрібно нею скористатися. Якщо такої можливості немає, краще таку можливість знайти. Як то співається теж в народній пісні, будуй хату з лободи, а в чужую не веди. Чому? Тому що невістка буде з свекрухою сваритися. На тему готування їжі, хто краще готує, хто кращий, хто гірший, Кайдашева сім'я вам в поміч. Хто трошки знає життя, ну то таких речей відбувається нескінченна кількість. Чи то зять не подобається, чи то свекруха не подобається, так зле і так недобре. Тому, якщо така можливість є, нею потрібно якомога найшвидше скористатися. Натомість, чи можуть бабусі, дідусі допомогти, наприклад, з дітками? Та звісно, що можуть. Чи дідусі і бабусі щасливі від такого? В основному так, але є такі, які, наприклад, не хочуть займатися дітками. Є такі, які хочуть, в основному хочуть. І в основному це річ прекрасна, тому що справді, коли дідусь, бабуся займається там онуками чи вже правонуками, то це прекрасна річ. Ну, від цього в користі отримують насправді всі. Але це за умови, що ці відносини є нормальними. Ну, хто ж скаже, що його відносини ненормальні? Ніхто. <laughs> Ніхто не скаже. Але коли вже є якісь сварки, коли є якісь конфлікти, коли є якісь напруження, то, звісно, краще час від часу бачити одне одного, час від часу там привозити, показувати дітей, час від часу перестріватися, щоб ці конфліктні моменти, кутки згладити. Проблеми не потрібні, проблеми і так будуть.